Пропаганда та дезінформація в умовах штучного інтелекту. Що потрібно знати та як вберегтися. Під такою назвою в Центрі польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську відбувся цикл зустрічей з відомим українським медіаекспертом Сергієм Штурхецьким. Фахівець радить не ставити вподобайки та не писати коментарі, якщо ви не перевірили достовірність інформації. Адже таким чином можете стати учасником ворожої пропаганди, в якій часто використовують неправдивий контент від ШІ.
Штучний інтелект не має етичних е, норм. Він не визнає цих етичних норм, бо це машина. Вона не може бути етичною. Вона не знає, що таке добро, що таке зло, що таке правда, що таке неправда. І саме тому, особливо коли в нас воєнний час, е, відбувається, зрозуміло, що і використання технологій штучного інтелекту із метою дезінформаційною, з метою воєнною, і тому нам треба бути дуже з цим обережними. Час від часу ворожа пропаганда просто використовує і підсилює різноманітні настрої суспільні і маніпуляції для того, щоб керувати суспільними думками, настроями і навіть спричиняти якісь суспільні рухи.
Варто сказати, що зараз дуже шириться пропаганда і дезінформація між, власне, поляками і українцями, і в Польщі вона шириться, і в Україні. І нашою місією, особливо як Центру польської культури, є показувати усім, що це є неправда, і що люди мають на це не зважати, тільки включати свою голову і, прочитавши якусь дурничку, все ж таки подивитися перше джерело, а крім того, що подивитися джерело, включити якісь інтелектуальні здібності і проаналізувати, і пошукати ще десь, правда це, неправда це.